Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про події, які відбуваються в Росії. Бо події надзвичайно цікаві. Це повернення в 90-ті. Вона і так була в 90-х, я маю на увазі Росія. А зараз через війну і те, що там відбувається, 90-ті тільки посилюються. Мова піде про Кадирова, Керімова, Бакальчуків, wildberries та інших. Можливо, хтось з вас вже чув про цю ситуацію, про все по порядку. Є така компанія wildberries на Росії. Це аналог американському Amazon. Само собою, ця компанія приносить величезні гроші. І зрозуміло, що багато хто зацікавлений в тому, щоб володіти цією компанією. Є така сім'я Бакальчуків. Бакальчук Владислав, по-моєму. Це типовий манкурт. Ну, прізвище, кореня прізвища українське. Тобто цей нехороший чоловік має українські корені, і саме тому він добився того, чого добився в Росії. Тому що у росіян, ну, корінних тих, хто населяє Росію, нема такого розуму, і ми в цьому переконались. Розумні люди, які мають хоча б трошки інтелекту, вони не будуть красти пральні машини. У нього є жінка, точніше вже колишня жінка, походу, Тетяна, по-моєму, Бакальчук. Вона виглядає не як українка, можете подивитися, як вона виглядає, але не в цьому суть. Але теж Бакальчук. Вона заснувала цю компанію і 90, 99 на 1, тобто 99% у цієї Тетяни Бакальчук, у 1% у Бакальчука чоловіка. Але гроші вкладав і Бакальчук чоловік. В підсумку 20 років назад ця компанія створювалась, тоді все було прекрасно, тоді вони одне одного любили, тоді в них було все в ажурі, в них, до речі, 7 дітей. Тобто ці російські люди розплодились настільки, що в них 7 дітей. І це теж матиме свої наслідки потім.
Ну, 20 років пройшло, пройшла любов, зав'ялі помідори і так далі. І получається, що ця власниця, ну, Тетяна, власниця Wildberries на 99% закрутила роман там з якимось Мірзаяном. Цей Мірзаян власник компанії, я забув, як вона називається, не суть. Коротше, через їхній роман вони вирішили об'єднати Wildberries і компанію Мірзаяна. Це не сподобалось Владиславу, цьому Бакальчуку Манкурту, і він побіг за кришею до Кадирова. Зрозуміло, що Кадиров просто так не буде з доброї душі, не буде якомусь Бакальчуку, Манкурту, взагалі не кадирівцю, не чеченцю повертати бізнес. Зрозуміло, що він в цьому зацікавлений і зацікавлений фінансово. Більше того, Бакальчук поступив зовсім не по-чоловічому, він побіг до Кадирова, і є відео, де він жалівся на жінку, на свою цю Тетяну. І Кадиров обіцяв повернути і Wildberries, і жінку в сім'ю. Там і Тімоті відео записував, що от треба, щоб жінка була вдома, типу, щоб сім'я, семеро дітей, як так можна і так далі. А цей Мірзаян ходить, той, що крутить роман, ну, по інформації, крутить роман з Тетяною Бакальчук, чи як її там, він ходить під таким собі Керімовим. Керімов — це путінський, особисто путінський олігарх з дагестанським корінням. Він теж зацікавлений в тому, щоб Wildberries лишились під Карімовим, тобто під ним же. Ну, тому що Мірзаян ходить під ним, ну, інакше бути не може. В підсумку, якого там, позавчора, яке позавчора, 18, не, позапозавчора, 18 вересня цього року, 24-го, в головний офіс Wildberries приїхала чеченська братва. Ну, Кадирівська, правильно, не буду нашим президентом. Кадирівська братва. Там же була Керімовська братва. І все це закінчилось пострілушками. Там вбили охоронців Wildberries, поранили борцух торпед Кадирова, там спортики приїхали.
Спортики були і з того боку, спортики були з іншого боку. Все це, ну, приїхав Владислав, типу, цей власник на 1%, і в супроводі братви. І почали стрілянина. Там і сокиру вибивали, двері, скло, і стріляли, і чого тільки не було. І спецназ російський, 100, більше 100 чоловік приїхав. Але суть не в цьому. Суть в тому, що в принципі Росія повертається до звичного вигляду, так як вона завжди і виглядала. Справа в тому, що раніше Путін був таким собі арбітром. Тобто, пояснюю на пальцях, скажімо так, виникає конфлікт, наприклад, у двох олігархів. Цей конфлікт для того, щоб він не зайшов надто далеко, Путін дзвонить цим двом олігархам, як було раніше, він дзвонить цим двом олігархам, каже: так, ви приїжджаєте сюди, до мене, сідайте і давайте говорити. Він вислуховує дві сторони і тоді вже вирішує, скільки кому відсотків цього бізнесу, через який конфлікт відбувається, відходить. Там, допустимо, тобі 60%, тобі 40%. І за рахунок цього він був, ну, якби таким лідером, який спроможний все порішати. Ну і за це він цінувався. Зараз же через війну, через Курськ, через склади, до речі, в майбутніх відео я теж про них, не то що склади, арсенали. Йому явно не до розбірок там Кадирова і Керімова. І вже багато хто говорить, що ці розбірки можуть закінчитись надзвичайно погано для Путіна і для Росії в цілому. Тобто у Кадирова є сили, величезні сили. І ці сили не тікток війська. Тікток війська вони там, де вони не хочуть воювати, там, де їм нема смислу воювати. За що гинути? За російських ваньок, враховуючи те минуле, що в них колись було. Я сумніваюся, що кадирівці хочуть іти і гинути в Курську область за Ванік, за Путіна, враховуючи, що той же саме, вони все розуміють. І відношення Кадирова до Путіна теж зрозуміле. Це повертаючись до одного з попередніх відео про Кадирова. Те, як він на нього дивився. Він на нього дивився не як на друга, на брата і так далі, а не як на жертву, яку можна в підсумку нормально розідрати.
Так от, Росія повертається в 90-ті, і якщо, давайте слідкувати, що якщо Путін найближчим часом не врегулює ситуацію, так як він врегульовував її раніше, то ми ризикуємо, точніше, ми не ризикуємо, для України це прекрасно, це просто шикарні новини для України. Що якщо почнуться такі от тьорки між кланами, тому що я продивився ФСБшну, Дождь так званий, це ФСБ, канал, який явно ходить під ФСБ. І там буквально захищають Тетяну Бакальчук, ту, яка ходить під Керімовим. Там саме ходять під кимось, інакше й бути не може. Так от і Дождь, оце аж одне місце рве, як захищає Тетяну Бакальчук, як цей канал обливає брудом просто з ніг до голови кадирівців і Владислава Бакальчука. А як ми знаємо, ФСБ і кадирівці дуже недолюблюють одне одного, м'яко кажучи. І треба, щоб Путін був зайнятий справами зовсім іншими. І ЗСУ це організовує дуже вдало. Красавчики просто за Арсенал. Путін буквально сьогодні там скликає якесь засідання, бо але це вже наступне, ну, одне з наступних відео. Розкажу чому. Там теж дуже цікава інформація є. Коротше, ситуація розвивається дуже стрімко, дуже цікаво. Давайте враховувати, що постріл, який відбулась, перестрілка, вона відбулась буквально 400 метрів від Кремля. Тобто уявити це навіть, не знаю, там років 5 назад, це неможливо було. Це душилося на корню, і Путін зразу рішав ситуацію просто діалогом. І от я так сказав, значить так буде. І подивимося, як воно буде. Надіюсь, буде цікаво. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає каналу розвиватись. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, вашу думку. Пишіть вашу думку стосовно цієї всієї ситуації. І ще одна помилка багатьох, вони недооцінюють Кадирова. Вони думають, що Дон, Дон, Дон.
Однак Дон використовує людина, це як слово паразит, це як ну. Це не тому, що людина тупа, а тому, що людина має, їй потрібен час, щоб подумати над своїми словами, як правильно побудувати речення. Ну, от бачите, в мене ну, так само, як Дон. Ну, от можете теж писати, що я теж Дон. Отже, слава Україні! Ще раз. До нових зустрічей, друзі.